Доброго дня, шановні друзі! Моє ім'я Андрій, старший менеджер компанії. До нас останнім часом все частіше і частіше телефонують, пишуть, а саме задають питання секрети вибору ідеального автомобіля для сім'ї або як обрати авто, що відповідає потребам кожного члена родини. Скажу вам по досвіду. До нас або телефонують, або пишуть, цікавляться. Ми або надаємо інформацію в повному об'ємі і по телефону, або пропонуємо приїхати напряму в офіс, так як ми працюємо без вихідних кожного дня. Приїжджає, як правило, або людина уповноважена від своєї родини, від своєї сім'ї, уповноважена на те, щоб обрати ідеальне авто, яке треба усім членам родини, або авто, яке вже погодили усі члени родини. Тобто ми зустрічаємось, вони можуть приїхати всією сім'єю, спілкуємось в офісі у нас, чай, кава, там якісь безалкогольні чи навіть алкогольні напої, де планується їздити на цьому авто, які параметри важливо для кожного члена сім'ї. Наприклад, це може бути кількість місць, 5 кількість місць, чи 6, чи 7, чи більша кількість місць. Там обов'язково підключаємо повний привід, не обов'язково підключаємо привід. По розмірам авто це має бути авто типу якогось там міні-буса, чи середній кросовер, городський кросовер. Ну, це все добре, але дуже важливо, це, як правило, задає питання вже менеджер нашої компанії, в якому ви бюджеті плануєте ці всі фактори розмістити для того, щоб можна було підібрати саме під вас то авто, яке не просто от мені хочеться конкретно з такими параметрами, і щоб воно там коштувало стільки-то, але щоб цьому авто було там не більше 3 років. Наприклад, ринок по цим авто 35 тисяч доларів, наприклад. Сім'я каже, я чув, от з Америки можна привезти таке авто за 12 тисяч. За 12 тисяч це можна його виграти. Привезти його можна, якщо у нас коштує аналогічне авто там 35 тисяч доларів чи таке саме, воно буде дешевше там на 6-7 тисяч доларів, але не на 20 тисяч доларів, це важливо. Тобто ми завжди спілкуємось, виявляємо потребу, як правило, нотуємо собі всі ці параметри і розуміємо, що це має бути, які фактори важливі для кожного члена сім'ї, які фактори, якщо повезе, то можна і з цими параметрами забрати то чи інше авто. Але все, як правило, в живому діалогі. Також зазвичай ми робимо невеличку Viber-групу, де є уповноважена особа і є деякі члени сім'ї, кому це насамперед дуже важливо. І в цій групі там 3-4 чоловіка, якщо я Я чи інший менеджер нашої компанії знаходимо авто, яке можна запропонувати по цьому бюджету і цим параметрам, ми пропонуємо вже в цій групі. Якщо цій групі подобається це авто, ми робимо по ньому повністю перевірку. У нас є інформація в повному обсязі, скільки було в цього авто власників попередньо, як часто воно обслуговувалося. Тобто максимум інформації для того, щоб розуміти, так як ми велика компанія, що ми привозимо конкретно то, що треба нашому клієнту, і нам не буде соромно по факту, коли воно прибуде сюди. Да, я очікую там місяць, півтора, 2 місяці, але воно приїде настільки-то дешевше. Вартість таких авто починається від 10 тисяч доларів і, в принципі, закінчується максимум це 17 тисяч доларів, це те, що вже по ринку 20 плюс по наявності. Якщо казати про американські авто недорогих, але авто з повним привідом, щоб був і хороший багажник, і хороший об'єм по салону, це зазвичай Nissan Rogue, це зазвичай Ford Escape або повністю цілі то під замовлення, це може бути 5, 7, 6 місць. Kia Sorento, Hyundai Santa Fe, Hyundai Max Cruise, то по розмірам це може бути як Sportage, так і Tucson, або гібридні модифікації, наприклад, Hyundai Kona, наприклад, Kia Niro. Тобто різні варіанти. Ми завжди, коли розуміємо, для чого авто клієнту, в якому бюджеті має потребу, ми можемо запропонувати те, на що наш клієнт навіть не розраховує, бо, наприклад, такі авто по наявності набагато дорожчі, і коли він там продивився оголошення авто по наявності, він розуміє, що от в мене є, наприклад, там 12 тисяч доларів, за 12 тисяч доларів я можу взяти тільки такі авто, те, що я хотів би, воно коштує 18. Ні. Ми спілкуємось вживу, ми розуміємо, можна запропонувати в цьому бюджеті авто, або там треба трошки додати, або можна запропонувати набагато більше в цьому бюджеті, на що сподівається наш клієнт. Тому все реально. Дякуємо, друзі, за перегляд, за те, що приділили нам небагато свого часу, але отримали, сподіваюсь, корисну інформацію. Будь ласка, ставте лайки, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на наш канал, приїжджайте до нас, будемо обирати саме ту тачку, яка треба саме вам.
Controlled by some.